Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
Поділля багате легендами та билинами, що сягають у сиву давнину, переказами про боротьбу наших предків з іноземними завойовниками, панськими гнобителями. Ще з дитячих років вони бентежили вразливу душу Федора Павловича Шевченка, майбутнього відомого вченого історика. Народився Федір Павлович двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Дунаївці Новоушицького повіту Подільської губернії. Після школи та робітфаху навчався в Московському історико-архівному інституті. Закінчивши його з відзнакою, відмовився від співпраці в ньому. В тисяча дев'ятсот сороковому році Федір Шевченко повернувся в Україну. Працюючи директором Чернівецького державного архіву, мав широкий простір для наукових досліджень історії рідного краю. В липні тисяча дев'ятсот сорок першого року під його керівництвом найцінніші архівні документи були евакуйовані на схід. Разом із ними вирушив у глибокий тил і науковець. В Україну він повернувся в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього. Як відповідального професіонала, нашого земляка включили в комісію Академії наук У Р С Р по відтворенню історії Великої Вітчизняної війни. Федір Шевченко зробив чимало у галузі редагування наукових видань. п'ятнадцять років був головним редактором Українського історичного журналу, членом головної редколегії десятитомної історії Української Р С Р, членом редколегії Вісника Академії наук У Р С Р, журналу «Пам'ятники історії народів С Р С Р. Опублікував близько семисот наукових праць, підготував сорок вісім кандидатів, вісім докторів наук. Федір Павлович Шевченко в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році став лауреатом Державної премії У Р С Р. Він був учасником усіх восьми історико-краєзнавчих конференцій на базі Кам'янець-Подільського пединституту. Подвижницька праця славного сина Поділля надихає та окрилює молоде покоління на поглиблене вивчення історії рідного краю.